Приїхали із Володимира в другий раз. Чому? Тому що така краса, ми не могли пропустити. Це надихає і трішки емоційно зглажує наш сьогоднішній час.
Лілейні сорти тюльпанів загалом виглядають дуже ніжно, в них дуже ніжні пелюстки, які нагадують лілію. Це сорти середньоранні, вони невисокого типу зросту, дуже такі тендітні.
Чоловік приїхав у відпустку, іде, ідею приїхати сюди, подивитися на ту красу, бо де її така ще краса є у нас на Україні. Дуже гарні враження.
Масштаби дійсно вражають. Дуже гарно, дуже багато е, різновидів квітів, різних форм, різних кольорів.